Рівно сім військових дивізій визволяли Лозову та район від гітлерівців. Після успішного визволення нашого міста дві стрілецькі та дві авіаційні дивізії отримали найменування Лозівські. У Лозовій на честь визволителів названі вулиці. Як і минулого разу, лозівчани не в повній мірі знають назву вулиці, наприклад, тридцять восьмої Лозівської гвардійської дивізії. А чули таку назву тридцять восьма гвардійська дивізія?
Чув колись. Я знаю, что переходила Лозовая с рук в руки семь раз. А вот кто это, я без понятия.
Як ця вулиця називається, ви знаєте?
двадцять сім чи дивізії, що то так наподобі. Я, я не знаю, яке.
тридцять восьма гвардійська Лозівська дивізія.
А, да.
Ви знаєте про її подвиг який, та чому саме...
Ні, нічого, ні. Нічого, я навіть не знав, що вулиця. Я недавно таке узнав за цю вулицю.
Як ця вулиця називається?
Ой, с- дивизии, наверное, сорок пятой гвардейской, да? По-моему, так.
тридцять восьма.
тридцать восьмой, я извиняюсь. Да-да-да, да.
А що ви знаєте про цю дивізію?
Ну, воевала на Лозовщине. Да, по-моему, наверное, в сорок третьем.
Давно на цій вулиці живе і учасник бойових дій, інвалід Великої Вітчизняної війни Сергій Олександрович Богданов. На жаль, і у свідка війни обмаль інформації.
А я воевал под Ленинградом за Лозовскую дивизию, ничего не скажу. Не буду брехать.
Що ж це за таємниця навколо лозівських гвардійських, стрілецьких та гвардійських авіаційних дивізій, які захищали Лозову? А зараз про них ледве хто знає і на карті міста жодних вказівок. Повна та достовірна інформація про дивізії є у Лозівському краєзнавчому музеї, директор якого В'ячеслав Харченко говорить, що тридцять п'ята дивізія мала героїчних бійців, багато з яких були з Лозової. Тому легко уявити, як хотілося нашим землякам якнайшвидше вибити ворога з рідної землі.
Ще чим цікава тридцять п'ята гвардійська Лозівська дивізія, тим, що в ній служили, ну, не лозівчани, але наші земляки. Це житель міста Ізюм. От на фото ви його можете бачити, це Петрукевич, який був кавалером чотирьох орденів слави, що є унікальним взагалі для нашої Червоної радянської армії. Тому що за статутом цього ордена людина могла мати, боєць міг мати лише три ордена слави. А от так вийшло, що він мав чотири ордена слави. А також жителька міста Куп'янська, теж майже наша землячка, це Ноздрачова Марія, санінструктор цієї дивізії, яка мала три ордена, ордени слави, що теж говорить про великі її заслуги.
тридцять восьма дивізія паралельно з тридцять п'ятою визволяла Лозову на землі.
До речі, ця дивізія існує і зараз, але в російській армії вона е, значиться як сто тридцята стрілецька дивізія. В цій дивізії е, служили теж люди відомі в нас в Лозовій. Це почесний громадянин, відомий художник російський Білих Олексій Павлович. На одному з знімків, от можна його побачити, серед групи офіцерів він тут знаходиться.
А у повітрі билися за чисте та мирне небо двісті сорок четверта і двісті шістдесят друга Лозівські авіаційні дивізії. У Лозовій немає вулиць, названих на честь цих підрозділів, але відомі героїчні вчинки і льотчиків, і лозівчан, які допомогли у визволенні.
Ця дивізія літала на бомбардувальниках, американських бомбардувальниках «Бостон А двадцять». І одна ескадрилія особлива була побудована на кошти лозівчан і жителів Лозівського району. Це ескадрилія пікіруючих бомбардувальників П два, яка й називалася «Лозівський колгоспник». І першим командиром цієї ескадрилії літаків, ескадрилія – це дев'ять бомбардувальників, пікіруючих бомбардувальників двохмоторних, був теж почесний громадянин нашого міста. От на фото ви бачите, це Пташник Олексій Анатолійович, який дуже часто бував у нашому місті, але, на жаль, кілька років тому він помер.
Тож, як бачимо, і після війни наші визволителі не забували маленьке місто Лозова, бо в них назавжди залишились нелегкі згадки про події, пов'язані зі звільненням. Ми ж, у свою чергу, мабуть, повинні знати про наших визволителів та шанувати їх подвиг.